Вночі бойовики вели вогонь по наших позиціях, що забезпечують підтримку дій блокпостів на трасі Бахмутка. Огонь вівся зі стрілецької зброї, зенітних установок зу 23 2 та мінометів. Напередодні вечором бойовики здійснили мінометне обстріл Донецького аеропорту. Вели вогонь за сторони сокільників. Втрат серед українських військовослужбовців немає. В районі Маріуполя ситуація контрольована. Там зафіксовано 4 прольоти безпілотних літальних апаратів. Бойовики сім разів здійснили артилерійські та мінометні обстріли населених пунктів. Інформація щодо постраждалих серед мирного населення не надходила. находимся метров 800. Вот зеленка за ней уже позиция откуда по нам идут по Два раза был прорыв, один раз на машинах прямо на блокпост и зеленки, Мы его отбивали. Ну а так работали мы думали танками, работала САУ. Вот, смотрите, попал снаряд в блиндаж, в этот момент он развернул блиндаж, в этот момент ребята, слава Богу, мы с Богом воюем, стояли на посту, поэтому остались целы и живы. Какая артиллерия работает? Периметрового снаряда уже два С-1 выпущены в залпы, а этот уже разорвался. Последние три дня активизировалось ввод э, русских, э, русских подразделений на территорию Донецкой области. В частности, это техника, бронетехника, установки град э, в большом количестве заводятся и все новое. Э, э, ну, местные жители стараются передавать и помогать нам. И более активизировались обстрелы. Начались. Вот последние два дня обстрелы минометные, с тяжелой артиллерией обстрелы. Ну, вот практически с 16.00 и до 4 утра постоянно каждый день обстреливают. Как правильно? Наоборот, надо головой вперед буде лежати. Там вы развернетесь. Що це був момент, найбільшовий, найбільшовий, найбільшовий. Це добре і На перший погляд може здатися, що тут роблять якусь нескладну профілактичну процедуру. Атмосфера приємна, пацієнт спокійний. Насправді ж лікарі Центральної стоматологічної поліклініки Міноборони протягом години чаклують над цим чоловіком, аби знову подарувати йому усмішку та можливість жити повноцінним життям. Проводять серйозну операцію, встановлюють імплантанти. Пацієнту буде встановлено 5 дентальних імплантантів із послідуючим протезуванням, металокерамічними конструкціями, де ми повністю відновимо функцію зубощелепної системи і також естетичного вигляду. І він вернеться до попереднього свого життя повністю. Знайомтесь, це Денис Федоренко, учасник АТО. позаду, польовий шпиталь, госпіталі Харкова, Дніпропетровська та Києва, численні хірургічні втручання та десятки годин під наркозом. І сьогодні він вже може спокійно розповідати про день, коли дивом залишився живим. У нас Т-образний перекресток був на трасі і. Получается, у нас з одной стороны была зеленка, которая нам вообще там днем не видно было, что там происходит. Наша задача была эту чуть-чуть расчистить, чтобы мы могли еще хотя бы видеть поле, которое к нам поступает. Я зашел в зеленку, вспышка, и меня уже держат на руках. У все, я уже был залитый весь в крови, именно у меня уже вылетали зубы с меня. Це сталося 18 червня біля Луганська. Денис у складі одного з підрозділів 12-го батальйону територіальної оборони проводив розвідку місцевості, коли потрапив у встановлену терористами пастку. Мачете розсіг чоловікові обличчя, ледь не позбавивши життя. Мене перерубало, виходить, отрубало кончик носа, перерубало верхню губу, щеку, і нутрів все те саме, тільки ще плюс зубами порубало все выбило зубы все, которые были, и сломало передний переднюю часть челюсти. Она ушла у меня вовнутрь. У польовому мобільному шпиталі військові хірурги працювали над хлопцем всю ніч. В этот момент у нас ещё и свет пропал. И эти врачи именно надumnoй там шаманили в этих фонариках на голове именно. Профессор такой в клинике Мечникова он меня смотрел. Ну і сказав, що готов этим людям, які трудилися надому руку, тому що в таких условиях, як вони мені все зробили, це так, дуже, дуже, дуже добре. З того часу минуло вже чотири місяці. І зараз на запитання, чим планує займатися далі, Денис, не роздумуючись секунди, відповідає: вернусь к своїм, звісно. То ви хочете повернутися на світ? Ну як, щоб сильно так імене на собі футбол крувати і їхати туди, то я не сказав, ну треба їхати, а як по-другому. Надо вже закінчувати це все. За словами лікарів, про повне одужання можна говорити лише через 6 місяців, адже штифти мають прижитися і лише потім на них встановлюють зубні коронки. Такі імпланти коштують 25 тисяч гривень та для учасників антитерористичної операції все лікування безкоштовне. І через 6 місяців ми проведемо повністю реабілітацію. Це буде коронка на один зуб, коронка на цей зуб. Розумієте, повністю все виконається. На таких, як Денис, необхідно рівнятися, адже він стільки пережив та оптимізму, чи віри у світле майбутнє не втратив. Не тримає ні на кого зла і прагне знову повернутися на схід. Каже, весь цей час допомагала підтримка рідних і додає: от у мене врачів зі були замечательні, я так скажу. Зима вже на порозі, а учасники антитерористичної операції найближчим часом зможуть відпочивати у теплі. Міністерство оборони та рада волонтерів об'єднали свої зусилля заради спільної мети: якнайшвидше пошити та відправити в зону. АТО спальні мішки. Зимні спальники це біда, печаль. А, зараз холодно, буде ще що спати спать в чому-то. Качество армійських палаток і їх теплоізоляційне. Всі качества, ну, в общем-то, всі, наверное, знають, поэтому спальники теплые нужны. Триває робоча нарада. Бюджет закупівлі 6 мільйонів гривень. Цих коштів вистачить на 10 тисяч спальних мішків. Наразі вирішується, який саме зразок незабаром матиме кожен боєць, адже є конкретні вимоги. Спальник повинен тримати тепло навіть при мінус 30. Після того, як ми розглянемо відповідні зразки, е нас відповідно. Є пропозиція щодо перевірки їх при різних температурах. Відповідно, ми будемо знати, який мішок, яку температуру тримає, і після проведення цього досліду будемо вирішувати, який зразок ми затверджуємо. Допомогти армійцям зголосилися й підприємці. Понад 20 виробництв представило свої варіанти. Дехто готовий іти на поступки, знизивши ціну. Вартість одного спальника – 400-600 гривень. Але головне не ціна, а якість. Це спальник також зроблений під АТО. Його немає вільного продажу. Подвійний 200-й синтапон зіліканізований. Всередині ось така підкладка, до нього ще розроблено зараз легкий вкладич, який може слугувати літнім спальником, зараз ми його не довезли. Кошторис з цього спальника без вкладачів 420 гривень і спальник ще десь вкладе ще десь 150 гривень. Коли саме спальники будуть готові та доставлені воякам, конкретно невідомо, адже процес замовлення та пошиття займає тривалий проміжок часу. Та міноборони і волонтери хочуть зробити це якомога якісніше і швидше, аби не лише любов до батьківщини та гарячий чай зігрівали наших бійців узимку. Маємо потім вернешся не Буває на кол прийде ось вот скидивають. Але я його через свій пістолет не можу достати. І великий, і маленький. Обеща, снажився. Займалися пошуком боєприпасів, що не вибухнули, відповідно, з подальшим їх знешкодженням. Значить, займаємося даним видом роботи щодня після закінчення стрільб, тому що розумієте, кожні стрільби в кінці залишаються боєприпаси, що не вибухнули, які треба знешкодити. В даному випадку приблизно до 20 боєприпасів залишилось, тому що йде щоденна інтенсивна стрільба, і вночі, і в день відповідно бувають відказні боєприпаси, які просто не спрацювали. Ми за допомогою кінологічного розрахунку, так і візуально проходимо, дивимося на наявність вибухонебезпечних предметів і на місці їх знешкоджуємо. Донбас, війна й мир у Києві у виставковому залі Андріївської церкви. Відкрилася фотоекспозиція, присвячена подіям, що відбуваються на сході України. До неї увійшли 60 світлин, які найбільш повно відображають хід антитерористичної операції. Автори знімків, військові і цивільні журналісти, бійці АТО, волонтери та мешканці Донбасу. Військовий кореспондент Юзеф Венскович два місяці перебував у зоні. Ато за цей період зробив сотні фотографій. Про знімок представлений на виставці. Розповідає так. Якраз перед зіттям Лісичанська наша колона знімалася з району, який вона зайняла, окрім району бойовиками, і готувалася до висування на нові рубежі, тобто штурмова група перед зіттям Лісичанська. І якраз цей момент можна було їх фотографувати. Знімок фоторепортера Олександра Клименка завжди буде нагадувати йому про мінометний обстріл поблизу Луганська. 30-та бригада, там стояла батальйонна тактична група. Ну, врешті ми були на позиціях, потім повернулись з позицій, ну, трошки в тил, там десь кілометрів пару. Ну, і почався шалений обстріл, і в той час міна розірвалась над. І медичною палаткою загинуло два чоловіки, десять було поранено. Поруч із фотоекспозицією представлено також і речі, зібрані волонтерами на місцях боїв у зоні АТО. Жодна людина не має залишитися безіменною. І для нас велика честь бути поряд з іншою виставкою, яка називається Герої неоголошеної війни, де волонтери, бачите, по пакрупіцям збирають все те. Вистой матеріал, який може передати жахи драму, яку переживає сьогодні Україна, але в якій ми вистоїмо, якій ми переможемо, і в якій ми залишимося єдиними. Фотовиставка триватиме до 4 листопада. А згодом ці роботи покажуть у Європарламенті, в Брюсселі та в Раді Європи в Страсбурзі.